Єдине, що ви можете змінити, я говорю до всіх, це ви можете змінити свої думки і почати думати як Христос. Почати розуміти, що є народження згори. Розумієте ви це чи не розумієте? І щоб народження згори це відбулося, вам треба що? Покаятися? Покаятися. Тільки справді покаятися. Простими словами, напевно. Та, вон, та я думаю, ви знайдете. Ви стільки раз сповідали, що знайдете, як каятись. Але це не сповідь, це покаяння. У всіх гріхах одночасно. У всій своїй гріховній натурі. І наступне – це прикликати ім'я Господнє. Бо Господь сказав, хто прикличе моє ім'я, той спасеться. А далі, а далі вірити в Євангелію. От те, що там написано, і нічого більше, нічого менше. Я, можливо, я не можу зрозуміти чогось, але я читаю і кажу, так, це Євангеліє, це життя. Це слово, яке є, яке живе, яке має силу і має можливості змінити моє життя. Бери на себе відповідальність вірити в це. Ну, часто просять, Боже, допоможи мені вірити. Ну, от Євангеліє, допомагаю. Боже, допоможи мені ту віру прийняти. От Євангеліє, прочитаю, тут написано, як це робити. І от весь час просять, а все відповіді вже є. І відповіді, до речі, є наперед. Але ваші священнослужителі самі не знають, а якщо знають, то вони вже взагалі вовки в овечих шкірах явні. Чи пастирі ті ж самі. Вони ж знають це, але вони самі не роблять і вам не дають. І ви далі в темниці, ви далі на тих галерах вас закрили, і ви далі маслаєте, що гребете, кудись гребете, і ви щас, Боже, поможи, і я вже от потопаю, поможи. А Бог тобі дає весь час, дає що? Слова з Євангелії, слова спасіння, слова життя, це хліб з небес. Але ви далі спраглі. Ви в морі, але ви спраглі. Чому? Бо солону воду не можеш пити. Чим більше п'єш, тим більше хочеш. А жива вода, вона тече тільки з Євангелії, тобто від Ісуса Христа. Але якщо ви не слухляні Богу, то де та віра може бути? Послух. Я зрозумів, що я вибраний тільки тому, що я послухався, що я упокорився. Ви знаєте, це все просто. Я взяв і упокорився. Кажу, Господи, ну так, хай буде так, як ти сказав. Нічого мого, нічого свого, Господи. Все так, як ти сказав. І тоді ти починаєш розуміти, чому Бог вибрав нерозумних світу цього.